А Росія, як виявилося, звільняє не лише російськомовних українців, а й африканців. Ось таке випало з рота Марії Захарової, речниці російського ем зе ес під час саміту Росія-Африка. Мовляв, росіяни зараз відстоюють право африканського континенту бути вільними.
Вы разве не видите, что наши ребята отдают свои жизни? Не просто выступают, не просто говорят, а жизнями своими отстаивают право не только африканского континента, а всех людей на нашей планете быть свободными.
Яка самопожертва – йти на війну, віддавати своє здоров'я та життя за свободу народу, який від росіян так само далеко, як цивілізація від більшості російських міст. Причому прозвучало все це так, ніби всі інші цілі лише побічні, головна мета – африканці. Проте насправді єдине, від чого Росія їх звільняє, це від українського зерна і продовольства, зриваючи зернову угоду всіма можливими і неможливими способами. Тож ці порожні слова їм ні в тин, ні в ворота, бо головна мета, з якої африканці приїхали на саміт, це закликати Путіна повернутися в зернову угоду і відновити експорт українського зерна. До того ж, чимало африканських країн підтримують позицію територіальної цілісності України і вивід російських військ з нашої території. І поки африканці намагалися досягнути своєї мети на саміті, петербуржці проявили чудеса гостинності і обчистили кілька номерів делегатів. Загальна сума винесеного – понад тридцять тисяч доларів і телефон. Хоча цілком можливо, що це певна компенсація, ну, за звільнення на фронті. А от мета Захарової явно не створити якісну і продуктивну комунікацію, яка призведе до якогось компромісу чи до досягнення цілей обох сторін. Все, що вона може, цитувати методичку, яку писав якийсь божевільний. Ну, бо тільки вслухайтесь. Ось, до прикладу, інша її промова, в якій вона стверджує, всі українці просто мріють про такого президента, як Путін.
Трагедия украинского народа заключается в том, что они очень хотят, чтобы у них такой же был президент, как Путин. А у них все время те, кого им дает Запад. Вот это, это как это Фрейд, понимаете? Вот то, что происходит с Украиной, во многом, мне кажется, объяснил бы Фрейд очень быстро и очень свойственными ему категориями. Они ненавидят внешне, ненавидят и очень агрессивны в отношении Путина, ровно потому, что они <laughs> хотели бы, чтобы Путин был у них президентом. Вот им такого нужно, открытого, решительного, знающего, говорящего не по, как вы говорите, бумажке, которую ему прислали из Вашингтона, а говорящего потому, что он знает, о чем он говорит, он дышит этим, он чувствует это. Это, это удивительный, удивительный феномен Украины современной, но мне почему-то кажется, что это именно так.
Цікаво, українці, виявляються, латентні путіністи, а африканці тепер зобов'язані життями руським вітязям. От і живіть тепер з цією інформацією. Живіть і тіштесь тим фактом, що ви здатні до критичного осмислення будь-якої інформації, а росіяни її ковтають, навіть не пережовуючи.